І так, народ, 14 березня. Буквально 3 дня назад селітру ми розкидали по 100 кілограм, по 200 кілограм селітри. Пшеничка Балатон, тут гектар його, клаптики маленькі засіяні на розвод, еліту взяли. Перезимувала. Перезимувала вполне адекватно. Сейчас ми протягнемо борони. МТЗ з двигателем Mercedes борони поцепили вперше. Попробуємо як. Ну, розкидали на всіх режимах, пробував, тяне, конечно, охрененно. Подивимося, як на боронах. Сцепка 12 метрів, всі її бачили. Нічого нового. Боронуємо пшеничку весною завжди. Результат набагато лучший, ніж там, де не бороновано. Навіть якщо видно, що там десь вусик якийсь витягує, нічого страшного, нічого воно там не витягує. Навіть важкі борони дають, наоборот, йому дихнути і набагато лучший результат. Попередник соя була після уборки сразу передискована і перед посівом була культивація. Сів був поздній, толком розкущитися вона не встигла. Ну, в принципі, перезимувала адекватно. Ніяких лисін, ніде нічого немає. Ну, трактор їх не чує. Ті борони. Проходить, обычно борінка минає рядочок. Все адекватно зроблено. Пошевелили, влагу закрили і в добрий путь.
Пшеничка, в принципі, смислу показувати немає, вона вся приблизно, та ну не приблизно, вона вся така. В дальнейшем будемо бачити різниці між полями. І, то есть, засівали, брали один бег, тонну. Засівали в основному клаптики, ті, що не дуже удобні. Там гектар, 2 гектара, ще 2 гектара. Ну, короче, отак. На развод всегда на цих клаптиках ми оставляємо. Подивимося, що вона нам дасть, ця пшеничка. Ну, в принципе, все, тут знімати більше нічого. Будемо рухатися далі, будемо викладати відео. Всім пока.